Від листовійки яблуневого плодожерка. Плюс плантатор ріст плодів. Завершив я обробляти свій яблуневий грушевий сад. Та, в принципі, всі остальні, практично сьогодні всі дерева обробив. Ще хочу сказати, що, ну, звичайно, рекомендації йдуть при обробці саду в суху безвітряну погоду. Я не знаю кого, але щоб в мене була безвітряна погода, це дуже-дуже рідко. Так виходить, щоб взагалі було вибрати такий час між роботою, задачами і обробкою саду. Тому на що хочу звернути увагу, що от якщо є дерева, то ставайте так, щоб вітер був в спину, щоб не летіло на голову раз. Друге, по-любому обробляємо, якщо рядочком йде з двох сторін ці дерева. Ну, з усіх сторін. З одного, потім з другого. Але вибираємо так, щоб, скажімо, краплі не попадали на нас. Ну, звичайно, системи захисту, окуляри, чи щит, чи щиток, який там йде, або, ну і плюс протигаз чи респіратор. Респіратор швидше всього. От. Сад завершив обробляти. Тепер можна відпочити. Які будуть результати, не знаю, цим препаратом обробляю. Ну, скажімо так, вперше, зазвичай препаратами сінгентовськими обробляв. І цими колись обробляв, ну, крайні роки Сінгентою. Будемо бачити, як воно спрацює. Поки що так. Дякую за увагу.